Вас вітає програма «Освітянський передзвін». Час швидко сплинув від минулої нашої зустрічі, і сьогодні ми знову готові розповідати вам про події в освітній галузі міста. Тож розпочинаємо випуск. На початку програми говоритимемо про всеукраїнський диктант єдності. Цьогоріч він мав назву «Виклики книжкової ери». Його традиційно проводять дев'ятого листопада у День української писемності та мови. Як писали національний диктант у спеціалізованій ЗОШ номер чотири, дивіться далі.
Одинадцятикласникам спеціалізованої загальноосвітньої школи номер чотири випала нагода долучитися до написання радіодиктанту національної єдності. Школярів зібрали у найбільш зручній аудиторії кабінеті інформатики, де створено комфортні умови для прослуховування тексту диктанту і його написання. Для цьогорічних випускників четвертої школи флешмоб із перевірки грамотності не став дебютним, адже вони беруть участь у загальнонаціональному заході не вперше.
Вже третій рік ми пишемо всеукраїнський диктант єдності. Так, ми маємо змогу перевірити свої знання та рівень підготовки до ЗНО, адже ми обов'язково складаємо ЗНО з української мови. Я впевнена, що усі мої однокласники зможуть написати диктант найкраще.
А разом із дітьми диктант єдності пише й учитель української мови і літератури Валентина Прач. Педагог зазначила, що учні та вчителі четвертої школи щороку стають активними учасниками національного флешмобу. Проте, якщо після оприлюднення тексту диктанту педагоги мають можливість власноруч перевірити рівень знань і грамотність, то школярів хвилює інше питання.
Ну, от вони питають, а оцінки ставляться? То я спочатку їм говорю, ні, ну, це не на оцінку, це для того, щоб перевірити самого себе, свій рівень обізнаності, знання рідної мови, рівень грамотності. Тож я їх заспокоюю, що не треба хвилюватися, за це ми оцінок не од-, не одержуємо, але ж перевіряємо с-, свій рівень грамотності. То і сьогодні вони такі питання задавали, чи це на оцінку. Ні, це не на оцінку, це перевірити самого себе.
Пригадати шкільні роки, а разом із ними і правила українського правопису мала змогу і наша знімальна група. Долучилася до написання радіодиктанту і я, Світлана Литвин, журналіст телерадіокомпанії ГОК. До речі, національний диктант єдності я писала вдруге, адже двадцять років тому, ще навчаючись у школі, разом із однокласниками писала тільки-но започаткований перший всеукраїнський радіодиктант.
Яким же буде результат цьогорічної перевірки грамотності українців, стане відомо у грудні. Проте основна мета філологічного квесту, зазначають організатори, це не визначення найрозумнішого, а загальнонаціональне святкування Дня української мови і писемності та єднання усіх громадян, які відчувають себе справжніми українцями.
Хоумскулерів, тобто тих школярів, хто навчається вдома, в Україні більшає. Є такі учні, які не відвідують школу і в Горішніх Плавнях. Проте це не означає, що вони не здобувають освіту. Батьки обрали для власних дітей найбільш прийнятний із можливих способів навчання поза межами школи. Про механізм роботи домашньої освіти далі.
Через загострення епідеміологічної ситуації в Україні зростає кількість і тих школярів, які переходять на дистанційне навчання. Діти, що мають проблеми зі здоров'ям, за рішенням батьків і відповідної письмової заяви на ім'я директора закладу освіти, продовжують навчання, але не в школі, а вдома. Лілія Щербина, начальник міського відділу освіти, зазначила, що наразі в Україні існує три форми індивідуального навчання, а саме сімейне, екстернат і педагогічний патронаж. Діють вони і в Горішніх Плавнях. Батьки, чия дитина вчиться вдома, повинні розуміти, що віднині вони єдині, хто відповідає за навчання хоумскулера. Вчителі можуть лише консультувати і надавати підручники. Оцінювати якість здобуття так званої сімейної освіти перевірятиме той навчальний заклад, в якому зберігаються документи школяра.
Якщо під час складання підсумкових контрольних робіт дитина показує низький рівень навчальних досягнень, то тоді адміністрація школи переводить дитину на звичайну форму. Це означає, що дитина вдома не засвоїла навчальний матеріал і далі продовжувати навчання не може.
Ще однією формою дистанційного навчання є екстернат. Для цього необхідно написати відповідну заяву. Ніяких обмежень у віці школяра, який вирішив вчитися в екстернаті, не існує. Проте не кожному учневі можна обирати таку форму здобуття освіти.
По-перше, на екстернат, ну, ми звикли, що переходять е, тільки ті е, особи, які мають, не, не закінчили і не мають повної загальної середньої освіти. Тобто вони, наприклад, закінчили дев'ять класів, а хочуть одержати е, свідоцтво про повну загальну середню освіту, і тому екстерно можуть е, пройти курс за десятий-одинадцятий класи. Також на екстернат можуть переводитися діти, які займаються спортом і тривалий час перебувають на тренуваннях, на підготовках до змагань.
Форма екстернату підійде і тим дітям, які можуть опановувати навчальний матеріал швидше, аніж їхні однолітки, тобто обдаровані діти. Дозволено навчатися екстерном і тим школярам, чиї батьки тривалий час перебувають у закордонних відрядженнях, або учням, які проживають на окупованих територіях. Рівень знань таких дітей також перевіряється. Потім навчальний заклад видає школяреві документ про здобуття повної загальної середньої освіти.
Третій вид дистанційного навчання – педагогічний патронаж. Він передбачений для учнів, які за станом здоров'я не можуть відвідувати школу.
Тут обов'язковий висновок комісії ел ка ка. З такими дітьми працюють педагогічні працівники. Педагоги виходять до дитини додому, працюють індивідуально із дітками такими і, відповідно, проводять і теж підсумкове річне оцінювання для того, щоб дитина отримала документ про освіту.
Лілія Щербина наголосила, існує ще один варіант дистанційки. За рішенням засновника може бути визначена школа, де в кожній паралелі відкриті класи із дистанційною формою навчання. Наповнюваність такого класу, відповідно до нормативної бази, повинна бути не меншою за двадцять п'ять учнів. У Горішніх Плавнях і навіть Кременчуці не вистачає кількості дітей для відкриття таких класів.
Традиційні учнівські відмовки «забув щоденник» або «нам нічого не задавали» більше не працюють. Поточного навчального року загальноосвітні навчальні заклади Горішніх Плавнів почали впроваджувати електронні журнали і щоденники. Поки що вони не замінили звичні паперові, і вчителям доводиться виконувати подвійну роботу із ведення документації. Проте у Міністерстві освіти і науки обіцяють, що невдовзі дублювати записи на паперових носіях не буде потрібно. Про переваги електронного журналу розповідатимемо за мить.
Зауваження або похвала, оцінки, домашнє завдання, розклад і теми уроків, моніторинг успішності та відвідування школярем навчального закладу. Уся ця інформація відтепер у зручному доступі для будь-якого учасника освітнього процесу. Загальноосвітні навчальні заклади нашого міста почали впроваджувати електронні класні журнали та учнівські щоденники. Використовують заклади освіти для ведення шкільної документації платформу «Атомс». Пілотувала цей проєкт загальноосвітня школа номер шість торік, коли в Україні оголосили загальнонаціональний карантин. Педагоги шостої школи швидко опанували нові технології, і система запрацювала. Вивчивши усі переваги електронного журналу і щоденника платформи «Атомс» у відділі освіти спільно із директорами загальноосвітніх навчальних закладів було прийнято рішення вести електронний документообіг. Доступ до електронного журналу мають вчителі-предметники, класний керівник, директор і батьки. До речі, останні контролюють успішність і відвідуваність школи лише власної дитини. Окрім оцінки, в електронному журналі можна прочитати коментар, який аргументує виставлений вчителем бал.
Оцінка у фіолетовому квадраті є позначкою для того, щоб батьки можуть заглянути і прочитати коментар. Ну, наприклад, от бачите, дванадцять розумничок. Якщо це десять – молодець. Ну, є, звичайно, і негативні оцінки, якщо один не прочитав казку вдома.
Е, Автоматично ця інформація буде відображатися у щоденнику учнів і на телефоні батьків, звичайно, якщо батьки цього прагнуть.
В електронному журналі педагоги-предметники вказують вид уроку, чи то контрольна, практична, лабораторна, вірш на пам'ять, ведення зошита. Автоматично програма підраховує середній бал і виставляє тематичну або семестрову оцінку. Тримати руку на пульсі і постійно контролювати успішність і відвідуваність уроків учнями має змогу і класний керівник.
Ми можемо подивитися усі журнали класу, як класний керівник, успішність класу, моніторинг відвідування, перелік учнів і розклад даного класу. Ну, от, наприклад, відкриваємо з вами успішність. Вчитель бачить успішність свого класу. Те саме ми можемо зробити по від-, відвідуванню. Скільки уроків пропущено дитиною, пораховано, виставляється програма.
Електронний журнал інформує про те, як часто батьки цікавляться навчанням дитини і коли востаннє дорослі перевіряли оцінки свого школяра. Реалії сьогодення і електронна звітність доводить, що значна кількість батьків, на жаль, цей процес не контролює. Про переваги ведення електронного журналу наголошує Алла Тузікова, директор спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять імені Людмили Богаєвської. Як керівник навчального закладу вона безперешкодно і швидко може подивитися будь-яку інформацію, яку розміщено у журналі.
Я можу зайти в будь-який клас, переглянути успішність будь-якого учня. Я можу зайти до будь-якого вчителя на е, сторінку, подивитися, які у нього завдання виставляються і так далі. Якщо мені, наприклад, треба відвідати якийсь урок, я також можу подивитися розклад у цьому журналі і попроситися до вчителя, щоб він мене запросив на онлайн-урок. Я можу через Google Class потім зайти на онлайн-урок і бути присутньою на цьому уроці.
Програма не лише зручна у використанні, вона стимулює в учнів бажання краще вчитися, адже за кожну високу оцінку школяр отримує електронні монети, які згодом можна обміняти на подарунок собі або однокласнику. Таким чином діти змалечку розвивають фінансову грамотність як основу формування фінансової компетентності.
Наступні матеріали випуску на злободенну тему – дистанційне навчання. Навчатися на відстані і не втрачати звичної ефективності – такою є основна мета освіти, які зацікавлені в тому, аби дистанційне навчання школярів Горішніх Плавнів у разі його запровадження було зручним, доступним і результативним. Освітні заклади нашого міста для забезпечення дистанційного навчання обрали єдину платформу G Suite for Education компанії Google, яка надає у безкоштовне користування школам усі інструменти та сервіси.
Історія масового дистанційного навчання, на жаль, не завершена. Навчальний рік триває. Діти відвідують школи із дотриманням певних вимог. Передбачити, коли учні змушені будуть залишити школи через загострення епідемічної ситуації, неможливо. Проте такий варіант існує, і до нього навчальні заклади Горішніх Плавнів наразі майже готові. Поки учні на літніх канікулах відпочивали, освітяни ретельно вивчали питання організації дистанційного навчання, аби воно стало зручним і доступним для усіх учасників навчального процесу. Перш за все було вирішено уніфікувати подачу знань, тобто для дистанційного навчання обрати одну єдину освітню платформу. Нею стала платформа G Suite for Education.
Платформа, яку забезпечує нам компанія Google, тобто ми можемо дуже активно користуватися всіми інструментами Google, які є в доступі будь-у кого з батьків, у кого є комп'ютери. По-перше, це платформа безкоштовна. По-друге, вона повністю захищена. Вся база даних зберігається тільки на Google диску школи, і ніхто не має права доступу до неї, крім батьків, учителів і адміністрації, і дітей. Але батьки і учні мають доступ тільки до своєї власної сторінки. Вони не бачать успішності інших дітей, бачать тільки успіхи своєї дитини.
Двотижневі осінні канікули освітяни нашого міста використали для того, аби навчитись користуватись платформою G Suite for Education.
Для них були проведені в кожній школі тренінги, навчання по користуванню платформою G Suite for Education. В цей час були створені Google Classroom, Google класи. Це такі спільноти, в яких об'єднані діти одного класу і об'єднані всі учителі-предметники. В Google класі можна дуже легко комунікувати, можна отримувати завдання, можна бачити відеоуроки, можна практично все.
Аби уникнути розгубленості і проблем під час роботи у Google класі на дистанційному навчанні, вчителям міста було рекомендовано завчасно ознайомити школярів із можливостями сервісу.
Ми рекомендували педагогічним колективам впроваджувати платформу потихеньку, да, давати завдання онлайн, наприклад, да, потрошку привчати дітей до того, що навчання може відбуватися онлайн. Да? Тобто ми можемо давати завдання переглянути або створити презентацію, зробити якийсь онлайн-проєкт. Ми можемо давати завдання пройти тестування. Тестування може бути контрольним, тестування може бути для самоперевірки і дуже зручно батькам, які можуть прослідкувати те, що відбувається, на які оцінки навчається дитина.
Ще одне цьогорічне нововведення в освітянській галузі – це електронний журнал.
Ми обрали платформу Atoms, вона під егідою Міністерства освіти України і розробником є Інститут модернізації змісту освіти, підтримкою технічною і методичною займається Київський університет імені Драгоманова. Тому <clears throat> Дуже зручно учителям, якщо у разі дистанційного навчання, та і зараз, да, от якщо людина перевіряє вдома, наприклад, роботи учнів, вона може онлайн зразу виставити оцінку.
Можливості платформи Atoms багатофункціональні. Насамперед, прозорість оцінювання учнів. Учитель, поставивши оцінку в журнал, може написати коментар до неї. Автоматично ця інформація фіксується у щоденнику учня і на телефоні батьків. В електронному щоденнику є розклад усіх занять і, що найголовніше, домашнє завдання. Докладніше про можливості освітніх платформ ми розповімо згодом.
Більшість батьків школярів дистанційне навчання вважають неефективним. Такої думки дотримувалися і освітяни, які навесні поточного року були змушені вчити учнів на відстані за допомогою гаджетів. Час плинув. Діти повернулися до закладів освіти, проте коронавірус, на жаль, поки не поборено, а тому у будь-якої миті можливе відновлення дистанційного навчання. Аби уроки на відстані в подальшому були ефективними, учасники освітнього процесу продовжують вдосконалювати уміння та навички, вивчаючи можливості освітніх платформ у школах.
Випробування, з яким уміло справляються педагоги Горішніх Плавнів, полягає у відпрацюванні навичок роботи на відстані під час можливого дистанційного навчання. Адже дистанційне навчання – це не лише технічне забезпечення, це вдале спланування роботи і налагоджений зв'язок співпраці учителів із учнями, зазначає Ольга Горобченко, учитель англійської мови загальноосвітньої школи номер шість. Нещодавно педагоги нашого міста вивчали багатофункціональні можливості освітньої платформи G Suite for Education.
Під час канікул було організовано тренінги для вчителів нашого колективу, для яких колеги мали змогу удосконалити свої цифрові навички. Ми працювали і в форматі індивідуальному, і груповому, і в форматі коворкінгу. І тому було дуже цікаво подивитися, як ми можемо організовувати навчання під час таких складних часів. Набагато краще, звичайно, коли весь інструментарій що вчителя, що учня знаходяться в одному місці. Саме тому ми обрали для себе платформу G Suite, яка нам допоможе в цьому.
Одним із найкорисніших додатків для роботи з дітьми є Google Classroom. Він створює інтерактивне онлайн-середовище, в якому можна виконувати звичні учбові завдання і проводити зустрічі. Кожен навчальний заклад зареєстрував своїх учнів на цій платформі. Класні керівники надіслали батькам і учням паролі для входу у персональний акаунт. Не всі батьки спромоглися активувати сторінку школяра у Google класі, тому дотепер діти не мають можливості спробувати у ньому попрацювати. А це важливо. Так, наприклад, у загальноосвітній школі номер шість напередодні осінніх канікул два класи змушені були перейти на дистанційне навчання. Google клас став їм у нагоді.
У нас була виділена окрема аудиторія, і під час навчального процесу вчителі знали, що у них має бути зараз дистанційне заняття. Вони приходили до аудиторії, проводили урок, щоправда, вони проводили його менше по кількості хвилин, тому що ми маємо санітарні норми, і у дитини на дистанційному навчанні має бути більша перерва. Ми змогли за два тижні канікул налаштувати роботу так, щоб вона от надалі була набагато ефективнішою.
Поки діти продовжують класичне навчання у школі, вони також мають змогу спробувати попрацювати у Google класі.
У мене нещодавно було завдання створити общу презентацію, в якій вони необхідно їм було, отримуючи свій слайд, його оформити, записати певне домашнє завдання. І це такий собі е, хороший, називається в англійській мові, метод е, брокколі у шоколадному торті. Коли ми під цікавим простеньким завданням зашифровуємо щось те, що дітям не хотілося б робити. Таким чином ми е, можемо подивитися, що діти описували, відпрацьовували граматичну структуру з однієї сторони, а з іншої вони розбиралися у функціоналі програми Google презентації.
Про виконану або не виконану домашню роботу, виконану із запізненням, коли буде наступна зустріч із вчителем онлайн і яку оцінку отримав учень. Можуть дізнатися і батьки, як одні з учасників освітнього процесу. Їх також є можливість підключити до Google класу. Контролювати навчання дитини батьки будуть, а ось робити завдання за неї і надсилати з власного акаунту виконане завдання не вийде. Ольга Горобченко зазначила, що Google – одна із найзахищеніших систем. Подбали розробники і про безпеку учнів. На телефоні дитини програма не запрацює, поки не буде введено пароль, який забезпечує абсолютну збереженість даних користувача.
Щороку, двадцять першого листопада, в Україні відзначають День гідності та свободи. З метою вшанування мужності учасників важливих для нашої держави подій кількарічної давнини, які відстоювали права людини, європейського майбутнього України, а також ідеали свободи, справедливості у закладах освіти Горішніх Плавнів, проведено комплекс заходів, в тому числі у ЗОШ номер один.
Гідна людина – це гідна країна. Такою є спільна тема уроку звитяги для усіх учнів загальноосвітньої школи номер один, який відбувся у переддень знаменної для нашої країни події. двадцять першого листопада Україна шанує тих громадян, хто постав на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини, національних інтересів держави. Карантинні обмеження стали на заваді проведенню загальношкільних заходів, зазначає Наталя Манько, заступник директора першої школи. Для кожного класу від першого до одинадцятого класними керівниками організовано і проведено виховні години, враховуючи вікові особливості учнів.
Сьогодні вшановуємо пам'ять героїв України. Це і герої Крут, це і герої Революції Гідності, це і ті, хто зараз в наш час захищає нас, беручи участь у бойових діях на території операції Об'єднаних Сил. Сьогодні присутні на заходах батьки, учасники цих бойових дій. Сьогодні Діти пишуть листи учасникам бойових дій.
Третьокласники у творчій лабораторії «Гордий тим, що я українець» створювали український віночок. Першачки виготовили паперових голубів як символи миру і духовного розвитку нації. Педагоги у доступній для дітей формі розповіли про події, які відбулися у нашій державі. Для старшокласників було організовано перегляд документального фільму. Перед очима учнів знову ожили страшні події, які сколихнули пам'ять і змусили частіше битися серця. Старшокласники також створювали колажі, провели квест-гру «Ігри патріотів».
Заходи найрізноманітніші, заходи, які припадають до серця дітям, на які ми дуже сподіваємося, що вони допоможуть ще більше пробудити в дітях почуття гідності, почуття свободи. Адже тільки гідна, свободна людина може бути патріотом рідного краю, патріотом батьківщини.
Тож будьмо гідними пам'яті наших героїв.
двадцять сьомого листопада у спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської провели заходи до роковин пам'яті жертв Голодомору геноциду тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. Напередодні жалобної дати учні підготувалися до тематичних уроків, вивчили вірші, оформили куточки пам'яті і навіть розробили інформаційну програму для шкільного радіомовлення.
Сьогодні у спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської день розпочався із випуску радіоновин. Вели цей випуск учні восьмого класу, а присвятили його трагічній історії українського народу Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. На початку уроку учні різних класів вийшли у коридори школи, аби заслухати інформативний випуск та вшанувати пам'ять загиблих у хвилині мовчання. До дня жалоби у холі закладу учні дев'ятого В класу оформили куточок пам'яті, вишитий рушник із домотканого полотна, гілочка калини, хлібина із житнього борошна, символічні п'ять колосків та запалена свічка. Цьогоріч учнівська рада ініціювала волонтерську акцію «Принеси мені яблуко». Її учасниками стали учні початкових класів. Таким чином, мали на меті вшанувати пам'ять дітей, які загинули під час Голодомору.
Ми приєдналися до акції «Принеси мені яблуко» і зібрали кошик яблук. Ці яблука передадуть літнім людям, що живуть у будинку захищеної старості у Дмитрівці. У класі ми дивилися відео зі спогадами тих людей, які у той час були дітьми. Можливо, і в цьому будинку є люди, які пережили Голодомор.
З тисяча дев'ятсот тридцять другого по тисяча дев'ятсот тридцять третій було, був дуже, були дуже, був штучний голод. Це були дуже страшні часи, коли люди вмирали від їжі. У них нічого не було, вони лізли брати зернятка і їх били. Тому ми зро-, в класі зробили таку такий, таку акцію, як «Принеси яблуко».
Я хочу розказати, моя мама розповідала, що моя бабуся, у неї був брат, і він умер теж від голодомору.
А скільки йому тоді років було?
Где-то шість или сім. Голод – це дуже страшна річ, його важко пережити. У людей забирали все, що тільки можна було. Ми запрошуємо вас в цю суботу засвітити свічку пам'яті в шістнадцять нуль нуль, щоб е, приєднатись до нашої акції.
П'ятикласники, заслухавши тематичний урок «Голодомор. Біль серця всієї України», розмістили на карті держави символічні квітки-незабудьки. Учні ж старших класів взяли участь в інтерактивному уроці, під час якого виготовили по п'ять колосків, які пізніше розмістили у шкільному куточку пам'яті.
Ось таким був черговий випуск програми «Освітянський передзвін». Час вичерпано, і я прощаюся з вами. Чекайте нову порцію цікавої інформації. Побачимося незабаром.